Концерт «Діти-таланти», графічна новела та хореографічні батли. В органному залі Рівненської обласної філармонії стартував фестиваль «Рівненські класичні резиденції».
За вісімдесят п'ять років вперше у Рівному стартував такий фестиваль. Тому нам дуже приємно, що це відбувається саме на ювілейному році. Фестиваль, як ми вже говорили, як ми його позиціонуємо, крос-секторальний. Тобто не тільки музичне мистецтво, не тільки вихідці з Рівного, які зараз займають світові сцени, а й обов'язково арт-проекти, і обов'язково все про нашу історію, про її відродження, про відродження князів Любомирських і їхнього внеску у розвиток нашого Рівного. Сьогодні перше червня, День захисту дітей міжнародний, і ми, власне, присвячуємо цей день і відкриття фестивалю саме нашим дітям, нашому майбутньому поколінню. Тому концерт був за участю найталановитіших і найобдарованіших дітей рівненських музичних шкіл.
Приємним відкриттям стала графічна виставка «Щоденник війни. Марісель і Панна Кота рятують культурну спадщину». Авторка – художниця Марія Апрятова, яка представляє Одеський муніципальний музей особистих колекцій імені Блещунова. Важлива робота – розповідати про війну в Україні, а особливо, якщо це меседж для всього світу.
Ідея народилася разом з викликом, який став перед музейниками, або двадцять четвертого лютого двадцять другого року музейники поїхали рятувати свою колекцію. І працюючи над евакуацією, над пакуванням та захистом для свого музею, у моєї колеги, головного зберігача, а зараз в о директора музею Блещунова Олени Ілясової, з'явилася ідея не тільки задокументувати це, але зробити це у незвичній формі, у формі графічної новели.
Виставку вже презентували у кількох містах України та за кордоном, переклали багатьма мовами. Хоча найзрозуміліша мова для усіх – ілюстрація.
Це мова, яка зрозуміла і для дітей, і для дорослих, і для будь-якої професії. І саме простота цієї мови і можливість розповісти малюнок за малюнком зв'язану сюжетну історію робить її такою гарною. Ми отримали перший фідбек. Комікс вже перекладено декількома мовами. Перша була румунська, далі англійська, зараз перекладається чеською.
і е, французькою.
Присутні також отримали музичний подарунок від філармонії. У заході взяли участь представники місцевої влади, начальниця обласного управління культури і туризму Любов Романюк та заступник голови Рівненської обласної військової адміністрації Ігор Павленко.
Дана виставка, оці котики, які зображені на стінах сьогодні, це зрозуміє навіть дитина. І я думаю, що от в такий, в такий спосіб ми маємо це поширювати, масштабувати і, ну, не зупинятися. Багато тем дуже, про які варто сказати, багато тем, які варто розкрити.
Проєкт «Рівненські класичні резиденції» об'єднав різні мистецькі жанри. Так, на поціновувачів танцю чекали хореографічні батли «Данс Класік» в рамках спільного проєкту обласної філармонії та громадської організації «Рівненський центр вуличних культур».
Ми зібрали танцівників різних напрямків, різних стилів, різних колективів для того, щоб вони не так, як завжди, танцювали під свою рідну музику, а спробували потанцювати і під музику суперника, який є представником іншого напрямку танцювального. А у фіналі найкраще будуть танцювати під супровід оркестру Рівненської обласної філармонії.
Другий музичний фестиваль «Рівненські класичні резиденції» триватиме до двадцятого червня. Програма фестивалю включає вісім ексклюзивних імпрез, семінар та майстер-клас столичного піаніста Ігоря Рябова, а також дві арт-події, спрямовані на підтримку музеїв та культурної спадщини України і Рівного. Одна з імпрез відбудеться в межах Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії».
Будуть гості з Києва. Унікальний танго-проект. Вперше в Рівному буде представляти своє мистецтво танго-оркестр. Це буде оригінальне звучання танго у оригінальному складі: фортепіано, контрабас, бандонеон і скрипка. І тангальєри, також відома київська пара хореографів, яка представить там мистецтво хореографії і мистецтво танго.
Фестиваль організовано з метою відродити європейські музичні традиції Рівного, привернути увагу до сучасних мистецьких напрямків, а також об'єднати музикантів, музичних педагогів, художників, танцюристів, краєзнавців та кіномитців. Адже рівненські класичні резиденції – це про мистецтво у різних жанрах.